Вперше на законодавчому рівні у США зафіксована можливість введення санкцій щодо українських посадовців. У вівторок ввечері Сенат Сполучених Штатів схвалив резолюцію на підтримку українського народу. У документі, зокрема, зазначається, що у разі використання урядом насильства проти мирних демонстрантів президент та Конгрес мусять розглянути можливість накладення індивідуальних санкцій, включно з забороною на видачу віз та замороженням майна і рахунків у США проти осіб, винних у видачі наказів чи використання насилля, розповідає Тетяна Ворожко.
Shape, to put it mildly, in already.
Старший співробітник Гельсінської комісії Орест Дейчаківський каже, що ця резолюція не є законом.
Um, if you have the anti-democratic,
Вона демонструє двопартійну підтримку законодавчої гілки влади США політики щодо України. У той же час, аби санкції запровадити, резолюція навіть і не потрібна.
the executive branch of the U S government does not need
Виконавча гілка влади США не потребує прийняття закону у Конгресі, щоб запровадити персональні адресні санкції проти порушників прав людини чи корумпованих представників влади.
congressional legislation in order to implement personal targeted sanctions against uh, human rights abusers or corrupt officials.
Вже сьогодні Державний департамент США може запровадити санкції, якщо він вважатиме це за потрібне.
There's already existing legislation, there's already existing legal authority where the State Department uh, or the executive branch uh, can act uh, now should it choose to.
Я знаю, що варіант запровадження санкцій всерйоз обговорюється у Держдепі. І я думаю, якщо повторяться інциденти, які ми бачили тридцятого листопада в Києві, чи подібні масові насильства, існує реальна можливість того, що персональні санкції будуть застосовані.
And I do know that um,
Дейчаківський пояснив, що у випадку України мова йде про дуже відмінний характер санкцій, ніж ті, що застосовуються проти Білорусі чи Ірану.
what we're talking about here for now is uh, specifically and first and foremost visa bans.
Ми говоримо про дуже конкретні індивідуальні санкції. В першу чергу відмова у відкритті візи, а також замороження персональних рахунків у банках. Сьогодні є українські високопосадовці, яким відмовлено у в'їзді у США.
In other words, denial of entry into the United States by people who abuse human rights or, uh, or organize or um, direct violence against peaceful citizens, um, or uh, personal asset freezes, uh, which tends to be something that, that would involve the Treasury Department.
Серед причин корупція і зв'язок з організованою злочинністю. Деякі чиновники вже сьогодні відчувають на собі дію персональних санкцій. Наприклад, Ренат Кузьмін, колишній заступник генерального прокурора. Ми не знаємо усіх інших прізвищ, оскільки відповідно до американського законодавства Держдеп не може оголошувати публічно, кому саме заборонено в'їзд.
And then I must say is a little bit, for various reasons, more complicated to do than uh, visa ban.
Але часом ці люди самі розповідають, що їм відмовили у візі, як це сталося з паном Кузьміним.
You know.
Інший шлях – розширити список закону Магнітського, включивши туди імена українських високопосадовців.
The Patient Protection and Affordable Care Act is passed. Mister Casey. Aye. Mister Chambliss.
Втім, вважає експерт, це є хоча і ймовірним, але довгим та складним шляхом.
Mister Chambliss, no. Mister Coburn. Mister Coburn, no.
Тетяна Ворожко, Руслан Петричко, «Голос Америки».